Вродило як ніколи. Буковинські аграрії підсумовують 2013 рік. Сів за кермо на підпитку, сплати штраф 6 тисяч гривень. Сьогодні Всесвітній день вітань. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Аграрний рекорд на Буковині – понад 630 тонн валового збору зернових. За часів незалежності України стільки, як цього року в Чернівецькій області, ще не було. Незважаючи на невдалий урожай озимих і ярих через примхи погоди навесні, ситуацію врятувала кукурудза. Анатолій біля землі працює більше 30 років. Каже, що зараз фермерство як ніколи ризикова справа. То погода здивує, то пальне подорожчає, то ціни на урожай впадуть.
Порівняно до минулого року, там урожай зернових був більший трошки так. Але зато були в тому році і ціни набагато вищі, особливо на озиму пшеницю. Ми в тому році десь в середньому продавали 1900-2000 тонн, а в цьому році пшениця 1500-1600. Кукурудза в тому році тонна десь в межах 1800 ми продавали, а в цьому році 1200 не дають за кукурудзу.
Така низька вартість продукції, каже фермер, тому що вродило цього року добре. Якщо навесні аграрії бідкалися, що урожай озимих та ярих скромніший, ніж зазвичай, а влітку підраховували збитки від градобою, то зараз гордо називають рік рекордним. Найкраще цього року вродили соя, ріпак та кукурудза. Її у 1,5 рази більше намолочували з гектару, ніж торік.
Да, зерно кукурудзу, я сказав би, що це, напевне, за багато років і рівень по державі урожайності. Ну, окремі наші підприємства в сільгосп мають урожайність більше 100 центнерів.
Завдяки таким врожаям область повністю забезпечила себе продовольчим зерном. Аграрії ж наразі завершують осінньо-польові роботи, доорюють останні гектари землі та розкидають добрива. Поки що прогнози у фермерів на наступний рік оптимістичні. Посіви озимих та ріпаку зійшли добре.
Посіви знаходяться у доброму, в більшості на 80% у доброму і задовільному стані.
Анатолій уважно спостерігає за завершальними роботами в полі. Зараз дуже важливо дотриматися всіх технологій та вберегти, наскільки це можливо, перші сходи. Від цього залежить існування всього товариства, адже це господарство виживає лише за рахунок власних коштів.
Ми вкладаємо ті гроші, які ми заробляємо. В основному обходимося без позик, бо знаємо, і без інвестицій поки що. Ну, бажано би, звісно, бо знаємо, як у цивілізованих <laughs> державах кругом є, на сільське господарство більше звертається увагу. Що ми тут вкладаємо зараз у землю, ми все за рахунок нашого чистого прибутку.
Владники ж запевняють, інвестицій може й не так багато, як хотілося б, але вони є. Цього року вже направлено в сільське господарство 180 мільйонів гривень внутрішніх інвестицій, більше 7 мільйонів доларів зарубіжних. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Сів за кермо напідпитку, сплати штраф 6 тисяч гривень. Верховна Рада України ухвалила законопроект про посилення відповідальності нетверезих водіїв. Рівно 2 роки тому за рішенням парламенту розмір штрафів був збільшений майже втричі, а відтак нині він становить від 2,5 до 3,5 тисяч гривень. Тепер штрафи стануть ще вищими. Втім, чи будуть водії після цього свідомішими, як вважають самі кермувальники, далі в сюжеті.
Для того, аби повпливати на несвідомих водіїв, 260 депутатів із 380 зареєстрованих в сесійній залі Верховної Ради підтримали пропозицію про підвищення штрафів. Відповідно до ухваленого законопроекту, кермувальники під дією оковитої, лікарських препаратів чи наркотиків чекає штраф від 200 до 350 неоподаткованих мінімумів. Це від 3,5 до майже 6 тисяч гривень.
Це потрібна міра, тому що багато їде п'яними, це потрібно. Я за це.
Петро з таким твердженням не погоджується. Чоловік за кермом 3-4 доби на тиждень. До своєї роботи ставиться відповідально, втім на дорозі часто зустрічає тих, кому байдуже випити чи ні.
50-60%. Я рахую, що да.
Водій переконаний, штрафи тут не допоможуть, адже позбавлення коштів – це покарання далеко не для всіх.
Це конкуренція і кризис. А більшинство хто п'є? Богачі. А що, неправда? Богачі і хто? Мафія, мафіози. Вот хто. Простий робочий, він не буде пити за рулем.
Штрафи неефективні, такої ж думки і Лев.
Не сделаешь.
А ось загроза втратити водійське посвідчення назавжди – ось те, що спонукало б нетверезих водіїв замислитись перед тим, як сісти за кермо.
Особенно так как у нас едешь по трассе, а там печенье. Золото ящик. Если бы забирали бы права бы, наверное, больше было бы разницы. Ну, реально деньги, как бы, оно не так сильно решают. Тем более, как бы, так как платили дальше, ну, как бы, там, 1000 гривен взятку, насколько я знаю, так и будут <laughs> дальше платить.
Олександр за більш радикальні міри покарання.
Штрафы ни на что не влияют, пока у нас работают телефоны. И есть кум, сват, брат, и эта технология работает сильнее, чем штраф. Ну, убийц надо серьезно наказывать. Человек, который намеревается кого-то убить, должен быть наказан.
Відповідно до ухваленого законопроекту, водія таки можуть позбавити права водити авто вже після другого порушення, але на 2-3 роки. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Шкіргалантерейні вироби відомих брендів виготовляли у Чернівцях. Правоохоронці знайшли цех, де група людей виготовляли сумки. Підроблені товари підприємці реалізовували в магазинах Чернівецької області та через мережу інтернет на території України. За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Сумки відомих всесвітніх брендів, таких як Coco Chanel, Louis Vuitton, Prada, Dolce Gabbana та інших. У ході проведення обшуків приміщення підпільного цеху та мережі магазинів було виявлено готової продукції на загальну суму понад 500 тисяч гривень, тканину, фірмові знаки, бірки, чорнова бухгалтерська документація, заготовки. Усе перечислене вилучено та приєднано до матеріалів кримінального провадження в якості речових доказів.
Архітектурні перлини у мініатюрі. Талановитий буковинець з звичайнісінького паперу створив точні копії храмів Буковини, щоправда, у 200 разів менші справжніх. Надалі у чоловіка ще амбітніші плани. Він мріє відтворити всесвітньо відомі споруди, до прикладу, такі як собор Паризької Богоматері у столиці Франції. Бачила неймовірні споруди Ольга Андріцька.
Миколаївська Буковинська церква єдина в Україні, котра має плачучі куполи. Храм з подібним архітектурним рішенням вперше було збудовано в Румунії. Тепер ця та інші унікальні споруди Буковини розмістилися на звичайному столі у буковинця завдяки його таланту. Це у 200 разів зменшена точна копія перлин Буковини. Аби створити один такий храм, талановитому буковинцю знадобилося 2 тижні. Краса, а створюється вона із звичайного паперу. Майстер каже, обрав цей матеріал, оскільки він недорогий. Однак через те, що картон розшаровується, робота ускладнюється.
Паперу дуже набагато зручніше робити, тому що він і гнеться, і він тонкий. Коли скручую тонку колону, от як тут, я розрізаю маленький таку кусочок маленький і ще ножиком роздвоюю на двоє товщину картону, тоді вже скручую, тому що по-іншому я не можу зробити таку колону.
Майстер намагається вишукувати проекти своїх майбутніх робіт, тоді, каже, легше зробити споруду. Проте щастить не завжди. До прикладу, цей костел «Серце Ісуса» вдалося відтворити лише завдяки фотографіям. Матір майстра розповідає, що його талант проявлявся ще з дитячого віку.
Тому що, як ви говорили, захоплення Андрія якось воно проявлялося ще в дитинстві. Будучи ще маленьким хлопчиком, тато йому робив такі кубички дерев'яні у вигляді кирпичків. І він будував такі чудернацькі споруди.
Кажуть, талановита людина талановита у всьому. Це про нашого героя.
Він вивчив історію Індії і хто там править слоном вірував.
Оскільки заробляє на прожиття молодий чоловік завдяки тому, що пише ікони для храмів. Андрій Гергележеу мріє, що в майбутньому йому вдасться показати всім бажаючим власну виставку храмів. Серед них будуть точні копії перлин Буковини, відтворені в мініатюрі, всесвітньо відомі храми, до прикладу, такі як собор Парижської Богоматері у Франції, а також власні проекти. Буковинець розповідає, що мініатюри створюються за всіма архітектурними нормами, тому будь-яка модель може слугувати для створення справжнього храму. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Chernivtsi, Глибоку та румунське містечко Гура-Гуморулуй об'єднала інтернет-конференція, присвячена відзначенню 150-річчю з дня народження Ольги Кобилянської. Цікавими фактами життя та творчості видатної літераторки ділилися в Чернівецькій обласній бібліотеці імені Михайла Івасюка. До інтернет-конференції долучилися науковці, письменники, представники меморіального музею, краєзнавці, бібліотекарі та учні шкіл.
Так, тут дуже цікаво для молоді.
Інтернет-конференція присвячена Ольгі Кобилянській. Я рождена на Буковині. Чому ми вирішили провести такий захід? Тому що з Глибокої не всі зможуть приїхати до нас, так, виступаючи, а там дуже цікава є людина, тобто правнучка родини Жижиян, яка буде говорити про свою родину. Це прототипи твору «Земля» Федорчуки.
На завершення інтернет-конференції актори Чернівецького академічного муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської інсценізували уривок з твору «Земля».
21 листопада – день гарного настрою, радісних емоцій та привітань. Започаткували таке свято два брати-американці 40 років тому на знак протесту щодо посилення міжнародної напруги. Тоді чоловіки надіслали позитивні листівки різним адресатам по всьому світу. У них просили, щоб кожна людина від щирого серця поздоровила ще хоча б 10 своїх знайомих. Ідею підтримали чиновники і пересічні громадяни. З тих пір 21 листопада світ відзначає День привітань.
Доброго дня, привіт, здоровенькі були чи здрастуйте. Ці слова вже стали звичними у повсякденному житті. Ми й не помічаємо, якщо здалеку усміхаємось знайомій людині і спішимо привітатись. Традиції вітання у різних країнах зароджувались з давніх давен. Для цього люди навіть придумали спеціальні жести. У країнах Латинської Америки при зустрічі прийнято обійматись, навіть якщо це мало знайома людина. У Гренландії формальне вітання відсутнє, але при зустрічі обов'язково вимовляють «хороша погода». Поцілунками вітаються французи, у Лапландії труться носами, ескімоси б'ють один одного по голові та по плечу, але найпоширенішим жестом у різних країнах світу є рукопотискання. Українці ж вітаються без побоїв та залицянь. Товариші, колеги та ровесники як вітання облюбували коротке слово «привіт», що означає прийти з добром. А от вже звичне «доброго дня» говорить саме за себе.
Доброго дня! Як ви себе почуваєте?
Україна – це земля славян. Я кажу, будьте здраві.
Якщо з друзі, обіймаємось, цілуємось в щічки.
От недавно був матч Україна-Франція. Перше, що останні ці дні після футболу, це здоров, як там тобі футбол.
Мені подобається обнімати людей. Тому коли я бачу близьких і рідних, я їх завжди обнімаю.
Що кажу? Щасливого дня.
Ну, бывает, что так вот, плечом бьемся. Ну, что еще, блин, привет, пацаны, да?
Привіт. А зрештою, неважливо як, головне вітати одне одного якнайчастіше та зі щирістю, кажуть психологи. Бо від того, як ви заговорили, залежатиме настрій людини. Тож, доброго дня вам кожного дня. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго!